О, Юра, чекай.
Вчора парламент проголосували за відставку уряду, але голосів на це рішення не вистачило. Сьогодні до вимог опозиції додалась ще одне: припинити політичні переслідування активістів Євромайдану.
Азаров лякає західні області, які підтримали Євромайдан. Атаку «Беркуту» на мирних демонстрантів на Майдані Незалежності. Відповідну заяву оприлюднив генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Держсекретар США Джон Керрі закликав українську владу почути свій народ, який на вулицях влаштовує демонстрації за євроінтеграцію. Заяву американський чиновник зробив на засіданні Ради міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Нагадаємо, Керрі відмінив візит в Україну на засідання Ради міністрів країн ОБСЄ.
Оживе весна, новим килимом вкриє вся земля. Ми забудемо всі брудні слова, бо у цьому є хороша сторона. Слухай, а може, це все не так, а як? Та так, просто якось я так ніяк. Навіщо нам всі ці пусті слова, якщо усіх накрила тут одна біда? Я такого шукаю тебе в житті я. Ось, може, знайду щось хороше в цій біді.
Skycom.ua.
Я такого шукаю тебе в житті я. Колись, може, знайду щось хороше в цій біді, в цій біді, щось, щось, щось хороше в цій біді.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ви знаєте, що ми далі завжди після гімну ми робимо коротеньку молитву, щоб ми тако об'єдналися в молитві духом і також взялися за руки. Давайте всі візьмемося за руки. Всі, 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 давайте, давайте, всі взялися за руки. Підходьте сюди ближче. Давайте, давайте, всі беремося за руки. Ті всі, хто є ззаді, хто є спереді. Каже Назар, що в мене зимні руки, бо холодно. Давайте беремося всі за руки. І зараз закликаю вас всіх до молитви. Давайте тако трошки помовчимо, налаштуємось на цю хвилю і попросимо Бога миру і злагоди, спокою на Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Українців не зламати!
Дорога молоде, хто хоче зігрітися чаєм, вже є одноразові стаканчики, тому запрошую. Слава Україні!
Як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас, то просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас. Кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас, то просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас, то просто кинули. Кинули, кинули, кинули. Знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули.